Немає в законодавстві чітких підстав, на яких суд може забороняти мирні зібрання. Є загальна норма Конституції, що суд може заборонити, але немає дуже чітких і закритого переліку цих підстав, і воно обов'язково має з'явитися в законах. Також величезна проблема – це місцеві порядки проведення мирних зібрань, коли міські ради ухвалюють рішення про порядок проведення. Хоча закон чітко не дає їм на це повноважень, але вони, ну скажімо, там не чітка норма закону про місцеве самоврядування. Фактично 25 обласних центрів у нас є, із них в 12 є такі порядки, які забороняють. Наприклад, в Луцьку, щоб провести, треба за 4 дні подати повідомлення, в Черкасах за 5, в Києві за 10 робочих днів подати повідомлення. І це все неправильно. Там дуже часто є обмеження, от тут проводь, тут не проводь. Дуже часто визначаються місця, де можна проводити, це десь там за окружною дорогою міста, щоб не заважати роботи органів влади. Треба ухвалювати новий закон, взагалі закон про свободу мирних зібрань, який б чисто врегулював, дуже чітко врегулював про те, що закритий перелік підстав для обмеження, для рішень суду. Чітко визначив, що неподання повідомлення або несвоєчасне не є підставою для заборони мирного зібрання. Також треба заборонити місцевій владі ухвалювати будь-які місцеві порядки, тобто має бути один закон. Також внести зміни в кодекс адміністративні правопорушення, де зняти відповідальність, яка є сьогодні з організаторів, а там фактично це адміністративні штрафи і це є до 15 діб ув'язнення також може бути. Це абсолютно неадекватний ступінь покарання.